Домашнє насилля – проблема, яка набуває все більшого розголосу. Часто жінки і чоловіки стикаються з моральними, фізичними і сексуальними утисками в сім'ї. Авторка виставки Наталія Щербина, фотографиня з Миколаєва, каже, не могла залишитись осторонь, тому і вирішила висвітлити проблему.
Все почалося з історії моїх знайомих, про які я чула і навіть була свідком. А далі, коли ми, власне, з Ольгою Криницькою, моїм координатором, почали цей проект, ми почали робити такі як open-call і, ну, освітлювати те, що я збираю для проекту історії. Хочу зробити на це фотовиставку, і дівчата, власне, самі зі мною контактували.
На виставці представлено історії реальних людей різного віку, 7 жінок і одного чоловіка. Вони ділились своїми емоціями, почуттями та як, зібравшись силами, змогли піти від справжніх тиранів. В експозиції представлені 30 робіт. Люди, яких ми бачимо на фотографіях, не є безпосередньо жертвами. Це дівчата з різних країн, які не залишились байдужими і зробили свій внесок у висвітлення цієї теми.
История домашнего насилия, она стара как мир и грязна как наше общество. И, к сожалению, эта проблема все еще есть в нашем обществе и в нашей жизни. Благодаря этой выставке, возможно, это как-то повлияет на искоренение этой проблемы, потому что я знаю много женщин, а также и мужчин, которые страдают от этого. На этой картине мы видим девушку, которая, вероятнее всего, закрылась от своего мужа или парня, который ее тиранит дома. Это достаточно распространенное явление, к сожалению, в нашей жизни.
Мені ось ця картина сподобалась, де дівчина так нахилилась, закрилася в такій закритій позі. Видно, що це молода така жінка, красива, і чомусь вона така закрила своє обличчя. Це жах, це неможливо, щоб це траплялося.
Директор театру Артем Свистун каже, що виставка була запланована до Дня примирення. Його в Україні відзначали 8 травня. Також він розповів, що в театрі надалі плануються аналогічні заходи.
Головний меседж надзавдання цієї виставки, щоб не було подібного в кожній родині, щоб не тримати жертвам насилля, щоб вони не боялися висказатися, не боялися звернутися за допомогою і зрозуміти, що повинні перш за все любити себе, любити і поважати себе, не терпіти перші прояви насилля, які відбуваються в родинах, моральне насилля, фізичне насилля.
Виставка буде працювати в театрі до 31 травня. Наталія Щербина каже, що планує провести аналогічні заходи і в інших містах та навіть країнах. Інна Аветісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».